Доброго дня! Сьогодні проведемо експеримент. Е, Коктейль Формула один. Подивимося, скільки треба ложок додати в порцію. На банці написано, що треба, що одна порція — це дві столових ложки. Бачите, дві столових ложки і, відповідно, двадцять одна порція. Тобто має бути на одну порцію двадцять шість грам порошку. Саме в цій порції ви отримаєте всі поживні елементи і десять грам повноцінного білка. От давайте візьмемо, відкриємо нашу диньку і візьмемо нашу мірну ложку. Бачите, нашу українську мірну ложку, саму велику. Е, щоб поміряти, ми взяли ваги, ставимо їх на нолік, вмикаємо, да? І беремо от одну мірну ложку і міряємо. Скільки це? Важимо. Важимо. Тобто от вісім грам порошку. Беремо ще одну ложку, беремо ще одну ложку і важимо ще одну ложку. Я чуть шістнадцять грам, да? шістнадцять-сімнадцять грам. І беремо ще одну ложечку. Ще одну ложечку беремо. Тобто третю. Третю ложечку ми взяли, да? Три ложечки ми взяли. І ми отримали двадцять чотири грама порошка. Тобто треба ще додати, значить, вони мають бути не сильно зрізані, вони мають бути чуть-чуть з горочкою. Тоді буде у вас що? Норма двадцять шість грам. От давайте вам зараз подивимося. двадцять шість грам у вас буде порошку. Щоб подивитися, нам треба не дві ложки ось цих, а саме три ложки. І це якраз буде двадцять шість грам порошку, і це буде ваша порція, десять грам білка. А тепер беремо коктейль, коктейль кремове печиво або хрустке печиво. Да, і теж поміряємо. Тут так само написано, що приблизно дві столових ложки це буде порція, приблизно, да, і двадцять шість грам порошка це теж порція. І там буде якраз десять грам повноцінного білка. Включаємо ваги, ставимо їх на нолик і дивимося. Тобто одна ложка, одна ложка, вісім грам, да? Дву, друга ложечка, дві ложки, да? шістнадцять грам. Тобто таких ложок треба три. Бачите, три ложки, не дві, а три. Три отаких повних мірних ложки, це, відповідно, порція двадцять шість грам. А тепер давайте проекспериментуємо формула три, протеїнова суміш. Написано, що розмір порції шість грам, приблизно одна столова ложка. Кількість порцій в упаковці сорок, тобто сорок столових ложок. шість грам порошку – це п'ять грам повноцінного білка. Дивимося. Вага в нас на ноліку. Дивимося. Ось така ложечка в нас. Скільки це буде по вазі? Бачите, шість грам. Тобто одна повна, повна ложка формули три – це п'ять грам повноцінного білка. Тобто, щоб нам отримати норму білка повноцінного з усіма амінокислотами, нам треба, значить, три мірних ложки формули один. Раз, Два, три. Три мірних ложки формули один. Це десять грам повноцінного білка і двадцять п'ять основних вітамінів і мінералів. І дві мірних ложки формули три протеїнової суміші. один, два. Тобто це для такої дівчини, як я, з вагою в середньому шістдесят-шістдесят п'ять кілограмів. Якщо ви важите вісімдесят, дев'яносто, сто, то вам двадцять грам білка буде мало. Вам треба додати ще хоча б одну ложечку формули три протеїнової суміші, щоб було двадцять п'ять грам білка на сніданок, на один прийом їжі. Щоб вам отримати норму білка на сніданок, вам треба три мірних ложки формули один коктейль і три мірних ложки формули три протеїнової суміші. А якщо ви хочете знижувати вагу, то такий самий прийом їжі у вас має бути на вечерю. Тоді у вас не буде відчуття голоду, ви себе будете гарно почувати, у вас буде гарне підтягнуте тіло, і ви будете вообще сексі.